Всім привіт! Миколаївна на городі вихідна. Я заканчую вже підсипати бурачки, а Миколаївна встала не світ не зара. І дощ, і бачите, якесь затягнуте небо у нас. Дощ і не поміха. Ось. Валить. Ці вже бураки зробила, це моркву доробляє. Ось так що до наші гарбузики. Ті, що я обробляв. Вже не треба, вже листя закриє вже земля цього. І вже картопелька наша цвіте. Так що погода сьогодні класна, робить, щоб ще доща не було. Так що так воно підсипаємо. Ще там воно трошки осталося, треба підсипати. А Миколаївна наших поросяток годує. Вона сьогодні нарядна у нас, общительна. Наша наша люцерка. А вон наша помощниця там біжить. Видно, не видно. Зараз вона нам швидко поможе все пополоть і все цього. Пишіть в коментарях, якщо я скошу люцерну і коничину, вона ще відросте до осені чи ні? І мені інтересно.
Так, Сергій Вікторович працює. Давай, давай, не пінайся трохи. Так. Осиплемо, покропимо їх від мошки. Тле.
Метелиці.
Тля, по-моєму, ще.
А помощницю покажи.
Я показую. Одна на прив'язі, друга.
Все, виключай, потім будеш робити мохи. Так, прогнав нас дощ з Миколаївною з поля. Вчора Миколаївна собрала свій урожай до такі клубнички, вже помила її, просушила. І тільки що пішли з Миколаївною, собрали <laughs> урожай з нашої черешні, те, що не оббили шпаки. О, передаю слово Миколаївні, зараз вона розкаже вам, що вона буде робити із черешнею і з клубнікою.
Хочемо зробити клубничний і черешню мохіто. Зараз поділимо її, порозподіляємо по баночкам. Я не ділю, я так.
На око.
Ну, куди. Це за один день у нас. У нас небагато. У нас прошлый год пропала клубника, це нова. Так що
Хрущі помогли.
це прошлый год.
Борозняки.
Ми її посадили не в тому місці просто.
Да, саме виноват я.
Так, пів літри я більше не кидаю.
Вон уже кришечки за цього коло. Баночки простерилізувала. Баночки обов'язково стерилізувати.
Да, я а, на мохіто баночки стерилізую. Ну, не тільки на мохіто, я завжди лучше простерилізувати.
Коротше, я так поняв, три баночки у нас буде клубнички.
Так, і дві черешеньки.
Черешенька гарна така наша.
Так.
Тільки що наша ця черешня їй вже двадцять років, а вона не хоче родити. Один раз,
У нас вона дуже рання, то вона обмерзне.
так один раз Миколаївна її налякала, що її зрубає, і вона як уродила, то й самі закривали, і людям роздавали. А. Можна було теж три баночки зробити.
Ні, буде дві.
І у нас вишня вже теж одна вишня, у нас так родила гарно завжди все, а це щось їй зробило, чи вона боліє, чи що перестала. Цвіте гарно, а ягідок немає.
Так, по пів літри всього. Черешні більш по пів літри, а клубнички, ну, теж трошки більш по пів літри. Більше я ніколи не кидаю, тому що ягоди в нас компот випивається, все остальне ми викидаємо, і клубники, все.
Пишемо в коментарях свої рецепти, хто як закриває. Нам буде цікаво.
Я іменно клубнічне мохіто закриваю перший раз, але я його пробувала на роботі. Мені дуже сподобалось. Взяла рецептик і вирішила так. Скільки тут? По дві-три долечки апельсинки.
Апельсинчика. Кажду баночку.
Іменно апельсинки. Сергій Вікторович мене, мабуть, обманув, сказав, буде по три, а мабуть, він поїв трошки.
Ти сказала, по дві будеш кидати.
Я казала по три.
Да якраз буде, я доріжу. У мене, я все не, не дорізав, я заховав на вечеру.
<laughs> Нічого, хватить, хватить. Одної долечки не хватило.
Я зараз вріжу.
Так.
Так, все розкинув, я дорізав ще ту дольку, щоб мене тут не цього коли, не паскудили.
Так, і м'ятки. Отак, багато також я не кидаю. По веточки. Хто веточку, хто дві, а я отак потрошку. Тому що м'ята також перебиває всі.
А запах м'яти який пішов.
Угу. Домашня м'ятка. Не можна розвести. Люди, люди кажуть, не можна викопати, а ми не можемо розвести. Ні м'яту, ні хріна.
Колись в дитинстві курив, помню, ховався.
Кого м'ята?
А, а, на сонце день сушиш, вечором скручуєш.
Так, тепер беремо. Отак, у нас тут двісті п'ятдесят грам. Ну, хто може триста грам. То, ну, ми дуже солодке не того, так що у нас отак ми по такій мірочці будемо.
Ні, ми солодке не їмо.
Ось така.
Ось так от понасипали всі банки.
Так, кришечки ми також стерилізуємо в кипятку.
Я вже показував.
І беремо так, небагато.
Ніже.
Я багато ніколи не роблю.
Ніже. Угу.
Отак, по чуть-чуть. Хто навіть менше лимонної кислоти.
Менш пів ложечки.
Вже дощ закінчується, зараз підемо далі на город доробляти.
Да, зараз підемо на город. Закриємо наше мохіто. Це наша перша, ні.
Щавель був.
Щавель був перший.
Я, я показував, знімав.
Тушонка була, щавель.
Ні, тушонка не вважається.
Ну да, з цього.
Тушонку ми робимо круглий год. І коптим, і ковбасу.
Так, все. Зараз зразу розкажу, ну, ми покажемо. Заливаємо гарячим кипятком і закатуємо кришечками.
І в підвал.
І в підвал, да.
Все, зараз зальємо, покажемо, який цвіт, який колір, як наше виходить. Так, закипіла наша водичка. Ось, і Миколаївна починає отак от просто тупо заливає. Бачите, який кольорок.
Ну, то він світленький, він, звісно, їх багато може буде і темніший. Але це ж для себе. І ми клубнику не їмо багато. Жалко потім викидати. Ох, запах, запах.
Не передать.
Так, до повного. Так, так. Накриваємо кришечкою і закатуємо ключиком. Сергій Вікторович подарив мені цього року ключик новий. Оте вже я зламала. Опа, раз. Я завжди два рази.
У нас води не хватить і на черешню на цього. Зараз закриємо клубничку, потім поставимо воду.
Не хотіли брати великого баняка. Так. Тепер беремо
Десь така красота.
і так гарненько, щоб цукру не було.
Щоб цукор. Ну, сам розтане ще, але щоб був не з грудкою, не з цього ковса.
О, все, подивіться. Гарненько. І ось так перевертаємо і накриваємо, дуже тепло накриваємо його, дуже хорошо укутуємо, тому що ми запаруємо.
До, до остивання. До остивання. І потім несемо в это.
Зараз, подивіться, який гарненький.
Я вам ще потім покажу, як ми будемо.
Подивіться. Ну, смачний, я ж я пробувала, сама ще не закривала. І я, хоч клубника не сразу так вся спіє, але я даю по три, по чотири баночки, баночок двадцять я закрию.
Покажемо потім, як, як буде ще черешня наша в банці.
Хоча би.
От бачите, яка клубничка. Поки наша водичка закипала, ми вже закончили на городі морквочкою осипання, і ось Миколаївна вже заливає черешеньку нашу.
Мохіто з черешні буде. Ось такий колір, бачите, гарненький. Ще, мені кажеться, краще, ніж у цьому. У клубниці.
Я думала, що не буде такого кольору. Черешню. Ну, черешня спіла гарно. Може.
По тому самому рецепту, стільки самого сахара, стільки самого всього.
Ну, воно ще постоїть, ще більш буде, мабуть. Ну, не таке червоненьке, звісно.
Все, поки, поки що відключаюся. От.
Так же само закатуємо, перевертаємо і під кожушок.
І зараз йдемо на другу половину нашого поля.
Плантацію.
Да, ще там трошки треба підсипати, пару радочків бурачків Миколаївна дойде. Ну і пройтися, побачити, що там, по чому там. І будемо завтра, післязавтра, як не буде доща, будемо обробляти все це хімікатами, якими покажу, розкажу, хоч і сам не знаю. Так, закончили ми вже там, закрили ми мохіто з черешні, з того. Я вже до... трошки підшарував помідорку. Цю, що позавчора ми садили. Ось так от. Зараз покажу вам, що я ще на городі у себе знайшов. Шарували, це, от, це все буде убиратися. Тут квасоля, вона слабо зійшла. Це все буде убиратися і тут буде засаджуватися все помідорами. Це вже у нас буде більше триста корчів помідори. А ось вже зробили бурачки. Миколаївна зробила шаровочку, а я підсипав. Бачите, які є бурачки червоні. Ну, от, залишилося ще одну нам зробити морквочку. Ну, Миколаївна сказала, завтра в п'ять часов ранку я її зроблю, а я потім в течение дня її підсиплю. От, і по чуть-чуть, по чуть-чуть будемо виходити з наших городів, будемо обробляти все ядами, хімікатами. От, і будемо переходити до строїтельств. Нас обрезки привезли, треба різати. Ось бачите, до горох, який цвіте як. Через пару днів вже буде горох. Ось, ось цю цибульку треба буде виривати. Тут помідорки прийнялися і дивляться, що я в себе на городі знайшов. Опа! Що це таке? Хто скаже? Хто знає, що за дерево таке серед города росте?
Горі!
Да, Миколаївна там он десь он кричить, що це горіх. Хто думає, що це за таке? Дерево. Я його залишив, осінь, якщо то пересадимо. Ось. Клубничку вже сьогодні вибрали, через пару днів будемо вибирати. Так що так от, а Миколаївна доробляє помідорки. Там у нас п'ятдесят ще буде на той десь латочки, це десь буде на сто корчів там. І тут у нас скільки? двісті?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, буде триста п'ятдесят корчів десь у нас. Ну це поки що триста п'ятдесят. Ще є пару місць, ще, мабуть, буде і там. А може буде, а може буде капустина, побачимо. Щось буде, коротше. Так що так.
П'ятницю последня досадка і все. Більше нічого не буде.
Да, Миколаївна сказала, в п'ятницю остання досадочка буде.
Так що так от. А наша помощниця ходить, допомагає нам. Вже почула мій голос і де це, щоб я погладив. Вже салати треба буде ці убирати і сіяти заново другі. Ну, от, контролюємо нашу картоплю, щоб жук не з'їв, бо вже яєць відкладених багато. От. Ждемо, покуди почне маленький жук вилуплятися, і будемо туди його душити. Он, бачите, як у нас вже пекінська капусточка, яку ми рано посадили, яка гарна. Ось. А тут, де всадили, он поздніє.
Я не знаю, кажуть, як та, що цвіте, то це погано.
Да, ніде нічого не буде.
А дві штучки цвіте, да?
Ну, ну, я не знаю, я дивився, наскільки це правда чи ні. Ну, кажуть, що її треба зразу садити на полі і типу, по пару штук в лунку, а потім переривати, тому що як її пересаджуєш, вона типу йде в пуки.
Да, у, у неї корінчики такі малюсенькі.
І вона типу йде в пуки, і з нічого не... не
Воно нормально, я завжди садила розсадою.
О, гримі, гриміть у нас.
Держу. Це щось таке.
Да, гриміть у нас. Так, вже пів сьомого, зараз ще через півчасика, часик будемо давати нашим поросяткам, курочкам. Так що поки що не прощаюся. Ось і кончився робочий день. Дощик помішав усе. Даже жужа нас заховався. Миколаївна економить воду.